Будь ласка, слово надається Ігору Найда, координатор платформи «Місія здоров'я», а тема – це синергія любові, вимогливості, заохочення, духовні практики та відповідальна турбота як основа людяності в Україні. Будь ласка, пане Ігоре.
Вітаю, шановні колеги. Я, з вашого дозволу, вимкну своє відео, тому що в мене не стійкий зв'язок. І дякую за те, що вже презентація, перша сторінка, і там є тема, і там є те, що ви можете побачити, людяність твориться в інших ділах, в наших ділах. Тому сьогодні будемо про це саме говорити. Будь ласка, другу прозірку. Я буду говорити справді про ту пропозицію, яку сьогодні буду надавати від імені нашої спільноти «Місія здоров'я». Вона ґрунтується саме на тих засадах, про які сьогодні говорилося. І дякую всім, що сьогодні була можливість почути такі чудові виступи. Тобто ми говоримо сьогодні про базову любов, як прагнення добра, що ж мова сьогодні, про активну любов, як вимогливість. І це дуже важливо, тому що в нас, на превеликий жаль, вимогливості дуже часто бракує. Вимогливість до е, товариша, вимогливість до співробітника, яка дуже важлива, тому що без вимогливості ми не зможемо далі робити справді потужні речі. Звісно, це можливо тільки тоді, коли буде присутня мудра любов, коли ми будемо це робити з тим, щоб людину підтримувати, хвалити, славити, всіляко заохочувати і бачити в ній більше позитивного, звичайно, нехтуючи, коли можливо, негативними речами. Будь, будь ласка, наступна прозірка. Ви на цій прозірці бачите саме взаємодія компонентів формування людяності, про які я говорив. Це є намір, дія і вже закріплення. І відповідні механізми. Це прагнення добра, активна любов і мудра любов. І як результат бачимо встановлення етичних орієнтирів, зростання компетентності і підвищення мотивації. Я звертаю увагу на зростання компетентності, бо саме цим питанням я займаюся. Ми на сьогодні дуже багато працюємо, вже дуже багато практичних результатів позитивних по, ви, по національному рівні, на регіональному рівні, на місцевому рівні стосовно підвищення компетентності, тобто знань, уміння, навичок і мотивації людей для того, щоб вони могли краще реалізовувати те, що вони могли би реалізовувати. Наступну прозірку, будь ласка.
Наступну прозірку, будь ласка. І важлива тема на сьогодні – це реінтеграція ветеранів. Про неї пишуть і говорять, і багато прикладів, які позитивних насамперед. Водночас виклики, які на сьогодні є, вони більшою мірою вирішуються несистемно, на превеликий жаль. А ці виклики дуже взаємопов'язані. Якщо навіть успіхи в одній сфері будуть нівелюватися, тоді виникають проблеми в інших. Я не люблю слово проблеми, але в даному випадку це так і є. І тому при цьому неефективно будуть використовуватися вкладені ресурси, зокрема гроші, не кажучи вже про більш цінні ресурси, як енергія родичів, фахівців та інших піклувальників. Наступна, будь ласка, прозірка. Дякую. На цій, на цій прозірці ми якраз бачимо те, що це має в основі нашого піклування, має, ні, будь ласка, поверніть назад. Там, де комплексно, так, там, де комплексно, в основі нашого піклування про ветеранів саме буде поставлено інтегральний підхід, про що говорив Валентин Генрихович. Я не буду на цьому повторюватися, водночас основні складові тут зазначені – медична, психологічна і соціальна складові. І саме такий холістичний підхід дозволить налагодити е, наш процес системно і залагодити фізичні болі разом із внутрішніми бар'єрами та соціальною самотністю, що найбільш часто е, виникає у ветеранів, і формують, сформувати чітку базу для повернення в активне життя. Наступна прозірка, будь ласка. Я не зупиняюсь на деталях, тому що справді є багато що сказати іншим людям. На наступній прозірці ви можете побачити, як можна це забезпечити. Ми пропонуємо введення на рівні громад посад координаторів. Тобто це люди, які би могли би бути місточком, мостом, великим мостом між інституціями, інститутами та ветеранами. Єдине інформаційне поле дуже важливо, розробка індивідуальних і колективних планів інтеграції, наголос на індивідуальні, і оперативність реакції, чого на сьогодні вкрай бракує. Я маю певний досвід співпраці в громадах Київщини впродовж півтора року і можу засвідчити стовідсотковою гарантією, що, на превеликий жаль, системної співпраці немає, хоча вкладаються неймовірно, неймовірно величезні зусилля кожної з сторін. І тому ми впевнені, що тільки комплексний підхід може забезпечити ветерану відчуття послідовності дій і впевненості, що жодна проблема не залишиться поза увагою. Інакше у нас так класно зробили психологічно, зняли навантаження, водночас соціальні питання його поглибили. Чи навпаки фізичні, фізична турбота, біль його вже приводить до того, що він не може опікуватися іншим. Наступне питання.
І тут важливо про те, що я вже говорив, розвиток компетентностей. Не тільки для самих координатора, що важливо, а й ветеранів, фахівців і родин громади. Я звертаю увагу також на родини і громади, тому що якщо не буде такого системного підходу і випадає одна із цих ланок, знову ж кажу, ми будемо багато втрачати. Тільки послідовне системне підвищення рівня знань, умінь та навичок усіх учасників не лише пришвидшить адаптацію ветеранів, а й значно зміцнить соціальні зв'язки в громадах, формуючи відповідальне і співтворче середовище. Наступну прозірку, будь ласка. Тому давайте діяти, і ми тоді здобудемо, що ми вже і робимо. Тобто започаткувати пропозицію, започаткувати формування громад, посад координаторів з турботи про здоров'я ветеранів і створити для масштабного поширення моделі міжсекторальну мережу координаторів. Людяність твориться в наших діях. І я впевнений, що я також регламенту дотримався. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. У вас